Друзі, привітик! Кожен раночок мій отак ось розпочинається. Після того, як відводжу Ангелінку на автобус, заходжу кормити малечу. Спочатку кормлю малечу, а потім уже всіх, всіх інших. Їж, малеча. Сьогодні Кірюшка залишився вдома, тому що щось уже горло підбалює і насморк. Тому ми сьогодні з Кірюшкою вдвох. Чоловік на роботі. Зажила, отут ось була рана така, там видно трішки. Бачите, вже заросло. Так, кицюнечка? Зараз кицюнька поснідає. Снідай, снідай, маленька. Не бійся. Боїться, бо там, там на порозі і Герда, і кішка, всі там, да? Не бійся. Кицюнечка поснідає, підемо до Кірюшки. Кірюшку там дивитися, як він. Багато у нас сьогодні справ, але я вже трішечки заспокоїлася, не спішу. Що встигну, те встигну. І вихідні завтра. Гарних вам вихідних. Хто відпочиває, приємного відпочинку, вдалого відпочинку, а хто на роботі працює, тому кріпіться, працюйте, трудіться, всього доброго. Що буде цікавеньке за сьогоднішній день, буду показувати. Гарного перегляду, друзі. Пішли до Кірюші. Пішлітька. Пішли до Кірюші сходимо, да? Де Кірюша там?
Фрусь,
Де там Кірюша наш? Кірюша трошки приболів, так?
Фрусь, привет.
Каже, я прийшла тебе провідати. Як ти себе почуваєш?
Такое, Фросюня. Не очень.
Фросюня, Фросюня там на сонечку провідає, да, і піде на сонечко гуляти.
Фросюнь.
Чуєш, як мурликає.
Ти мурличеш.
Каже, та я хочу, щоб ти вилічився, да, пошвидше. Все, я побігла
А давай, вези.
провірять будинок, да?
Вези мене.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ось так проходить, друзі, в мене вечір п'ятниці, точніше, після обід п'ятниці. Доцю вже забрала з автобуса. Там вони з Кірюшкою дивляться мультики, да? Чи що ви, синок, робите?
Ну, Ангелінка дивиться телефон, а я дивлюся.
А ти телек дивишся, да? Вирішила сьогодні посмажити котлетки. Захотілося мені котлеток насмажити отак на грилю. Гарно можна потім ложити їх на бутербродик, що дуже подобається діткам, або на бургер, або бургер зробити навіть. Тому, знаєте, мені сподобалося на грилю жарити, вони не прилипають. Ось я вже дві посмажила. Такі гарненькі, красиві, не прилипають. Правда, довгенько з ними жаритися, гратися, тому що я по дві. Ну, зараз спробую чотири положити. Спробую ось такий в мене фарш, тут курячий і свино-говяжий. Я його змішала, додала туди цибульки, спеції, трішки хліба, батона розмоченого, і я картоплинку одну натерла сюди. Чомусь так захотілося. Ще не куш-, ще не куштувала, але думаю, що смачно. Потрібно буде скуштувати. Зараз скуштую, чи вони хоча б прос-, ну, просмажуються там всередині. Та повинні, вони ж такі, бачите, не товсті, тоненькі. І переверну заодно і оці котлетки. Позвала Кірюшу скуштувати, чи хоч не сирі котлетки, чи просмажуються. Будеш куштувати, чи не хочеш?
Не хочу.
Не хочеться?
Не.
А чого, горло болить, да?
Їсти не, не, неудобно. Я.
Ммм, смачні. Смачні котлетки. Коротше, сина не захотів куштувати, бо воно, бо в нього горлочко трішки болить. Воно гаряче, можливо, пізніше з'їсть. Так, а мама куштувала, одобрила. Це я сьогодні для себе зробила відкриття, що на грилі можна смажити не тільки лаваші, там, рибу, не знаю, стейки, да? Я чомусь котлетки ми не жарили раніше. А це сьогодні спробувала, мені так сподобалося.
Форма, форма сподобалася. І <laughs> саме головне те, що вони не пристають. Оце так, зараз трішки вони там підсмажилися. Накриваємо. Зараз подивимось, що буде. Ну, що там? Угу. Підформуємо трішки. Можливо, десь не так рівно, але то, то нічого. І виходять такі красиві котлетки. Ой, зараз розплюснуться. Як блинчик будуть, да? О! <laughs> Ну нічого, я так і хотіла. Я хотіла такі, щоб можна було покласти на шматочок хлібчика, чи на булочку, чи в булочку покласти оцю бургерну. У мене так дітки люблять їсти. О, все, смажся, смажся там. Вони отак підсмажаться, зараз я їх переверну. Трішки тут залишилося. Та в мене його не було багато, тому пюрешка залишилася, є там якраз до пюре ще салатик якийсь зробимо, да, Ангеліночко? Ось. Донечка зайшла в кімнату, мама сьогодні тут їй поприбирала, трішки зробила перестановку, да? Ну, це таке тут одіяльце одіяльцем, да? Поставила тут їй столик, щоб було зручно нам навчатися. Отак, біля віконечка, щоб було гарно. А то в нас воно стояло, він стояв, цей столик, прямо під вікном. І, ну, їй то було зручно сідати, але ж мені незручно, щоб їй допомагати. А нам потрібно, щоб столик стояв так, щоб вона, якраз отут вона сидить, а тут, а тут я, ну це поки що я поклала, я приберу, а тут я буду сидіти. І ми отак з нею ж працюємо. Нам, мені потрібно, щоб напроти неї сидіти, працювати. Отак буде нам зручніше. Да ж, Ангелінка? Це мама тут штани. Купили їй спортивний костюм Ангелінці, да, і мамі сьогодні потрібно їх підрубити. Да, сьогодні я вечірком сяду, зараз всі справи поробимо, да, і підрубимо тобі штанішки. Давай питки налью зараз. Обережно, обережно, обережно. Тут смажиться.
Так як, друзі, не дуже в нас добра історія з томатами, з помідорами. Ось бачите, які зелені отакі робляться, да? Тому я прийняла рішення. Бачите, які вже зелені. А яке ж воно буде, як достигне? Я не знаю, яке воно буде. Чи достигне, чи не достигне, тому я хочу позривати зелені томатики, зелені помідорчики, які є де кращі. Ну, де краще, щоб не було чорного. Звісно, повибираю, щоб вони такі були більш-менш гарненькі. Отаке. Це трішки розових тут. Герда, що там? Бачите, ось зелений і вже чорненький. Тому я що роблю? Зараз я зриваю зелені і зроблю трішки смачненьких зелених помідорчиків. Ось є попадало, бачите? Попадало. Трішки є сливок. О, можна й отакі бурі робити, зелені, з часничком, з червоним перцем, з гірким перцем, з зеленню. Дуже такі смачні вони. Чоловікові подобаються моєму навіть більше отакі зелені, гостренькі, ніж червоні. Вони такі смачні, смачні. Ось такі зелененькі зриваю. Покажу, як я їх буду робити. Можна було б почекати, тут ось є червоних, багатенько такі гарні. Але не буду я їх чекати, я зроблю лучше такі зелені. Вони смачніші. Ось ці ж червоні вже ж зірву. На салатик нам вже досить достатньо вже наконсервували червоних. Ще хочеться зелененьких зробити. Беру отакі. Навіть бурі, бурі також такі смачні. Тут ось помідори в холодку. Там щось є, але зелені ще.